Усім відомо, що Україна переживає зараз не найлегші часи. Тисячі військових на сході країни борються за спокій, мир та благополуччя свого народу. Наша школа об'єднала два визначних для нашого міста свята – День визволення Миргородщини від німецько-фашистських загарбників та Міжнародний день миру. Минуло лише сімдесят три роки, а Україна знову повертається до жахливих воєнних подій. Учні Миргородської спеціалізованої школи номер п'ять не залишилися осторонь і вирішили підтримати своїх захисників. Ранок дев'ятнадцятого вересня розпочався з святкової лінійки, до організації якої були залучені учні всіх вікових категорій, адже допомогти бажав кожен. Діти перших-четвертих класів були задіяні до створення малюнків на тему «Ми за мир у всьому світі». Адже ми розуміємо, наскільки важлива підтримка для військових, наскільки ціняться дитячі малюнки. Це потрібно, адже це нагадує їм, за що і за кого вони борються. Учні п'ятих-шостих класів працювали над орігамі «Голуб миру» для того, щоб бажаючі підтримати акцію, могли отримати таку маленьку пташку, як пам'ятку про те, що вони не байдужі до долі бійців АТО і України. Рій «Соколята» провів уроки мужності серед молодших та середніх класів, де діти навчилися патріотизму та любові до рідної землі, мови і традицій. Старші класи прийняли участь у телемості «Естафета миру» серед шкіл Дніпропетровська, Львова та Ковеля, який об'єднав Схід-Захід-Центр єдиною метою – мир в усьому світі. Святкова лінійка містила вірші, пісні, танці, флешмоби, збирання пазлу «Україна», приурочені Дню миру, а також виступом ветерана Великої Вітчизняної війни Ярмоленко Петра Яковича. Загалом п'ята школа під час акції зібрала дві тисячі гривень, які разом із дитячими малюнками та листами будуть відправлені на зону АТО. Таким чином, учні хотіли акцентувати увагу на тому, що вони стурбовані долею своєї держави і не залишаються байдужими до батьківщини. Мирного неба над головою!